Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. У цей день і у цей час дуже рада бачити я вас. Ну що ж, починаємо музичне заняття. І перш за все я хочу вам запропонувати прослухати одну музику. А після прослуховування ви скажете, яку пору року нагадує вам ця мелодія.
Ми у поле квіточки збирати, мак, мак, з дзвіночками, волошки, сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець. Квіточки збирали, віночки сплітали, мак, мак, з дзвіночками, волошки, сокирочками, роман зілля, буркун зілля, буркун зілля і чебрець.
Молодці, діти! Ця мелодія і дійсно нагадує нам весну. І називається вона «Веснянка». І сьогодні ми вирушимо з вами в незвичайну мандрівку до весни. Але весна нам приготувала непрості випробування. Готові? Ось прийшла до нас весна. Все навколо ожива. Сніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, діти вибігають. А щоб весною все розпускалося і цвіло, нам весна дала завдання покликати дощик.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику.
Діти, а що буває, коли проходить дощик? Правильно, з'являється веселка. Повторюйте зі мною пальчикову гру.
Сонечко, поглянь, райдуга там сяє, сонечко і дощик над дахами грають, таке все кольорове, трава, жучки, пташки, зраділа кожна квітка, розкрила пелюстки. У віконечко поглянь, райдуга там сяє, сонечко і дощик над дахами грають.
Ви гарно впорались з цим завданням. Я вами пишаюсь. Молодці!